Вправа дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Знайдіть область визначення функції. Ну що ж, стартуємо в першому завданні y дорівнює три ікс мінус п'ять. Ну що ж, замість х можна підставляти як додатні числа, так і від'ємні, так і нуль. Тобто область визначення — це у нас всі числа. Записуємо, що область визначення, область визначення — це всі числа. І додатні, і від'ємні, і число нуль. Друге. Y дорівнює два ікс плюс три у чисельнику, знаменнику п'ять. Оскільки чисельник може бути будь-яким, бо знаменник у нас п'ять, ми можемо навіть чисельник дорівнювати нулю, від'ємному числу, додатньому, то у нас в другому завданні також область, область визначення — це всі числа. Є? Третє. Y дорівнює вісім, що ділиться на х. Отже, тут область визначення не всі числа, а х у нас не може дорівнювати нулю, бо на нуль ділити не можемо. То ми записуємо, що область визначення — це всі числа, окрім, записуємо х, окрім х дорівнює нулю. Ну, це можна і коротко записати, давайте внизу записуємо. Область визначення у таких випадках можна записати як х не дорівнює нулю. Є? Отже, йдемо далі. Четверте. Y дорівнює сім у чисельнику, знаменнику х плюс два. Область визначення також будуть всі числа, окрім того, коли наш знаменник перетворюється на нуль. Записуємо, що область визначення всі числа, окрім, записуємо, х плюс два дорівнює нулю. Так? Якщо х плюс два дорівнює нулю, то плюс два, якщо ми перенесемо, то х у нас, якщо х дорівнює мінус два. Є? Тобто це можна записати, що х не дорівнює мінус два. Бо якщо х буде дорівнювати мінус два, то наш знаменник перетвориться в нуль, а на нуль ділити не можна. Функція тоді не визначена. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть область визначення функції. В першому завданні записуємо, що область визначення – це всі числа.
В другому завданні також всі числа. Так. В третьому завданні записуємо, що область визначення у нас всі числа, окрім х, що дорівнює нуля. Ну і в четвертому завданні ми записуємо, що область визначення це всі числа, окрім х. Записуємо не дорівнює мінус два. Є.